Це сталося. Королівський білий гриб на мільйон. Подивіться на цю красоту. Ось він. Ось він, справжній бурий. Оу. Та ну що ви, друзі? Та це фантастичний гриб. Блін, аж настрій піднявся. Супер. Фоткаю і зриваємо. Ну що, погнали? О, та ну ви що, люди? Та ви що? То є красота. Ото є гриби Карпат. Так, знизу. Ось такий. Супер. Супер. О, та ви подивіться, що то за гриб. Та то велетень. Капець. Ну цього сфоткати мушу. Подивіться на цілу ладонь. Ще й більший. Та то пушка. Добре, фоткаю. Ну це удача, удача. Напевно, пів кілограмчика в ньому буде. Ну, але це мусимо зараз зірвати і зважимо. Хоч на око в руках. О-о-о! Це воно! Це воно, друзі! Подивіться на цього велетня здоровезного. Ну, пів кіло в ньому має бути точно. От то є гриб. То є гриби Карпат. Опа, друзі, ну це фантастика. Подивіться, що тут. Оце такі гриби, які я чекав сьогодні цілий день. Три, дивіться, навіть не думав, що їх там стільки. Побачив спочатку одного, далі другого. І чотири. Чотири білі гриба. Ну це мушу зробити фото і продовжимо. Оце так красота. Будемо зривати цю красоту. Так, як би його взяти? Давайте з великого почнемо. Опа! О, трохи йому кореня відламав, але... Опа! Зараз. Ось дивіться. Ось такі два. Оце так. Ставимо сюди. І повертаємося за цими двома. Ну, маленький, звичайно, він такий м'який. Напевно, з нього користі вже не взяти. Але цей другий просто шикарний. Опа, ось такий. Дивіться. Ну це ж треба було так, щоб пощастило в одному місці, ось під такою ліщиною. Ось така красота. Опа, дивіться, що покажу. Ось він. Справжній гігантський. Оце так. А ну давай, виходь. О, то є кайф. Знайти такого гриба.
Ех, супер. Ну, полювання вдалося, я вважаю. Лайк, друзі, лайк за такого шикарного гриба. Опа. Так, дивіться, тільки знайшов ось того великого білого гриба. Відійшов пару метрів і дивіться, ще один. Ще один такий самий. Навіть, напевно, більший. Ось який. Опа! Ну, цей трохи вже зіжовк. Ну, воно і зрозуміло, гриб уже трохи переріс. Але саме дивно, що його не знайшли. Ха. Ну, можливо, що така трава тут велика, його не помітили. Але мені він дуже сподобався. Ось такий, дивіться, скільки маю. Опа, красота. Ну, ото красавець, дивіться, який попався. І ще два маленьких біля нього ось. З-під листя їх вирив. Ну і вони трошки показали, шапочки були, я їх помітив зразу. І потім з-під листя трошки розрив, бо хотів сфотографувати. Ось один такий. Так. Другий білий грибочок. Ось там ще малесенький біля нього. Так. І давайте зірвемо цього красеня. Оце такий бочечка гарний. О, красота. Красота. Ну, друзі, за цим було варто сьогодні йти до лісу. Подивіться, сонце світить, нічого не видно, але подивіться, це королівські білі гриби, їх тут три штуки в купці. Ось такі. Так, зараз покажу з другого боку. Лист уже дуже сильно опав. Ось такий, давайте зірвемо його, цього красунчика, і відійдемо десь в холодочок подивитися. О, красота! Давайте десь в холодочок ми до тих наших уже двох грибів подивимось. Ось які. Ну, подивіться. Великий, бачу, що великий. Такий трохи перестарілий, але дивіться, коли так дивишся на нього, то то фантастика. Правда, гарний. Так, ходжу тут, блукаю і дивіться, що знаходжу. Ось вони. Там їх два. Два боровички стоять. Треба ще до них і піднятися. Бо що тут склон такий, що то капець. Ось вони, подивіться. Оце гриби. Оце великан мені попався. Ну супер. Зроблю фоточку і будемо зривати. Опа. Так, продовжуємо. І будемо зривати. Ну, дивіться.
Я сходив, тільки часу витратив, сходив стільки по лісу, грибів практично не було. Думав, навіть не буду робити ніяке відео, тому що, ну, в принципі, не було що й показувати. Ось так, зараз його ось тут вам так покажу. Ну, не було що й показувати, а зараз у мене є чим вас порадувати. Подивіться, це саме ті боровички, за якими я йшов. О, красота! Показувати. Ну, що можу сказати, сьогодні точно мій день. Тому що подивіться, ще один бурий великан. Ось який. О, це да. Коренюку має таку велетенську. Оце дивіться, як корінь. Це, мабуть, мав бути ще один білячок, і туди корінь йому вріс. І так відірвався якось дивно. Ось який. Та ви що, подивіться на цього бурого гриба. Супер, друзі, супер. Забираю, іду далі. Так, дивіться, є знахідка і зразу не одна. Їх дві. Ось один там бурий гриб і великий бурий гриб тут. Прийшов в таке місце, ось дивіться яке. Тут таке каміння. Дуже такий рідкий ліс. І тут мені вони попалися. Але щоб ви розуміли, 2 години часу. 2 години часу вже витратив. Ну і це вже в мене буде три гриби. Ну цей, звичайно, хороший гриб. Заради такого, звичайно, хочеться знов і знов ходити до лісу. Так, загорнемо. Але все одно. Ну, так, але ж вже жовтень, що ви хочете. Ось такий ще один. І дивіться, в нього на шапочці ще сімейство бурих грибів. Ось такий грибочок. Так, ставимо до купки. Ну, цей молоденький, цей видно, що тільки-тільки з'явився. Ну, і ось такі ці грибки. І цей я ношу з собою. Ну, що зробити, коли грибів мало. Але я не здаюся, я ще вірю, що можу попасти на купу ось таких гарних грибочків. Що ж, перейшов у великий ліс, дивіться, знайшов такого молоденького, не знімав. Бо один, думаю, він так іще був, мені показався маленький, тому що був сильно в землі, а зараз уже знайшов два красних таких гриба. Два таких шикарних гриба. Думаю, вам покажу. Ось один такий, поставимо поки коло цього. І один іще вище.
Ну це красені букові. Це такі тулубаті грибочки. Суперські. Ну, поки не бачу поблизу. Ось такий ліс. Ось красота. Поки більше не бачу. Здавалося б, що їх тут видивити не проблема, але ходиш, ходиш, потім повертаєшся і знаходиш. Ха. Ось такі справи. Подивіться тільки на цю фантастику. Ось які два гриби. Ой, ні, дивіться, ще один маленький, три. Ось три білі гриба. Подивіться на ці гриби тільки. Ну, відкрита місцевість, подивіться, ось сюди, сюди. Як їх не знайшли, дивовижно. Давайте маленького зірвемо. Ось такий малесенький, трошки м'який вже. Так, давайте цього. Ось шапочка в нього пошкоджена. Ось такий гарнючий біленький. Ось. І давайте цього великого зірвемо. О, красунчик. Ну ж, зійшов, звичайно, вже трошки перестарів, але тим не менш, три такі чудові гриби. Тільки що знайшов, дуже-дуже порадували. Ось така красота. Іду, йду, йду, і отак краєм ока бачу. Краєм ока бачу, дивіться, якого гриба. Ось він красунчик який. Ну, це вже гриб. Ось так. І він тут не один, друзі. Тут є ще один біля нього, зараз вам покажу. Ось який гарний. Оце так грибочок. Ох, таких би зо 20, і я б щасливий пішов додому. Ось дивіться, тут ще один. Ось він. Такий менший один, а там далі, дивіться, який. Ой, зараз покажу. Ось там такий ще один. Ну, давайте з нього і почнемо. Ось такі зарослі. Дуже мені важко знімати і зривати. І давайте маленького теж заберемо. А потім я вже тут похожу, подивлюся по цих зарослях. Можливо, будуть ще білі гриби. Ну, зарослі такі цікаві, досить таки. Ось які три красені, супер. Ну, йду дивитися в цих зарослях. Може, зараз тут наберу хоч трохи, а то ходжу, ходжу, а дуже рідко попадаються. Дивіться, як стоїть. І не один. Я мінімум їх тут як 5 нарахував. Ось який. Ну це просто фантастичний гриб. Подивіться, зараз з цього боку. Ось один. Дивіться, тут під такими опілками. Дивіться, ще один. Ну, тут більше нема. Дивіться, тут ще один, два. Далі йдемо, дивіться, тут під цим листям три, чотири, п'ять, п'ять, шість. Йдемо далі, ще один тут. Дивіться, сьомий. Сім. Сім білих грибів. А тут що? Дивіться, тут буде також.
Вісім. Восьмий. Ну, вісім поки що нарахував. Дивлюся поблизу, але не бачу, не бачу. Давайте почнемо також уже з цього зривати. Зараз їх усіх подивимося гарненько. Так, один. Ось цей буде в нас другий. Ось цей красивий, цей мені сподобався. Потім йдемо цього брати. Третій. Четвертий. Ось. П'ятий. Красота, красота. Ось цей маленький, шостий, сонечко показалося, вже світить мені в камеру. Ну, дивіться, як той стоїть. Ну, це просто. Ох, красота. Ну, давайте так сфоткаю. Так сфоткаю, а потім дозніму. Ну що ж, ось вони. Ті вже наші зірвані. І давайте беремо маленького. Ну, якого маленького? Нормальний такий собі грибочок. Ще й дивіться, яку коренюку має. І давайте зірвемо ось цього. Ну, блін, я цілий день мріяв про такого гриба знайти. І ось я його знайшов. Ану. Ах, як пахне. Ну, це просто клас. Клас. Друзі, просто клас. Лайк, підписка. Побігли далі. Тут, здається, ось так. Дивіться, один маленький тут, другий який тут, третій. Можливо, є ще десь, але поки що бачу трьох. Ось який. Цей манюній ставлю в кошик. І ці два, блін, які класні. Давайте сфоткаю і продовжимо. Ну що, давайте почнемо зривати ось цього. О, це супер. Опа. Да, стільки людей ходило, а їх не побачили. Красотище. Так, давайте покладемо в кошик. І ах ти ж, подивіться на цю красу. Фух, супер.